Привіт, друзі! Багато віруючих ніколи не розуміють Божої любові. Звертаючи увагу на те, як Бог судив і знищував цілі міста, вони говорили, що Бог жорстокий, але Бог є любов, Він довготерплячий, милостивий. Бог давав і зараз дає нам усім час покаятися і зректися від своїх гріхів, виправляти свої шляхи і не жити за своїми похотями. Бог дивиться на наші серця, наскільки ми покірні, слухняні, адже наш послух нашому Творцеві і наша вірність Його Слову, Його заповідям і є проявом нашого шанування, нашої любові до Господа. Бог дав усім людям чути Слово Боже і покаятися у своїх гріхах. Він навчає нас любити людей, а не засуджувати їх, не звеличувати себе над іншими народами, як це робили євреї. Бог обрав єврейський народ, щоб вони служили вірно Богові і рятували людей. І вони зрадили нашого Господа, принижували язичників, заявляючи, що вони паливо для пекла, і у них не було Бога, не було любові, і без любові цей світ не змінити. Амінь.